Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Прийшла до лісу осінь, торкнулась верховіть. Живої вам дерева, як влітку зеленіть. А Ірочка прибігла, поглянула на ліс. Ой, що ж ти робиш, осінь? Усе змінилось скрізь. Усе зелене стало сухе та жовте враз. Заждала б трохи осінь, не йшла іще б до нас. А осінь усміхнулась. Прийшла моя пора. Учитися до школи пішла вже дітвора. А те, що після літа змінились сад і ліс, не так вже і погано. Іди і подивись. Пішла Іринка в хащі, а зарості густі зробились фіалкові, червоні, золоті. Пішла тоді Іринка в садочок до ріки, а там уже достигли і груші, і сливки, і хоч нема в садочку зеленої трави, там яблука рум'яні, аж просяться, зірви. В лісах краса осіння, в садах рясні плоди. Це дуже добре, осінь, що ти прийшла сюди. Дякую за увагу. До нових зустрічей!